Добрий день! Сьогодні ми представимо вам наш самий популярний унітаз. У нас дуже швидко їх розкуповують і вони досить популярні серед покупців. Це унітаз іспанської компанії Roca, серія Gap. Унітаз складається з сидіння, з самої чаші унітаза та комплекту кріплень. Зараз покажу сам унітаз. Ось така чаша унітазу. Унітаз є безобідковим, що полегшує прибирання та догляд. Кришечка до унітазу. Зараз я покажу. Кришечка до унітазу. Вона йде Slim, тобто тонка, що досить гарно виглядає. І обов'язково кришка йде з мікроліфтом, тобто з повільним опусканням. От така моделька. Ось так виглядає.